Вітаю, друзі! Думаю і сподіваюся, як і ви, що в 2023 році Російська Федерація капітулює. Нам залишається після наступних подій вибрати місце капітуляції Росії. Пропоную вибрати цим місцем Старий Угринів, чудове краєвидне село в Західній Україні. І не секрет буде для українських патріотів, що в Старому Угринові народився Степан Андрійович Бандера. Ось, ну, власне, це буде, повірте, після цього запанує історична, а головне, наша моральна та емоційна справедливість. Уявіть собі російські підручники з історії, де пише, що Російська Федерація, орденоносная непобедимая, не имеющая аналогов, програла, видохлася і зганьбилася у місці народження Степана Андрійовича Бандери. А чому б і ні? Чудова природа, Карпати. А перед підписанням капітуляції обов'язково, щоб російська делегація поклала квіти до пам'ятника Степана Андрійовича Бандери в цьому чудовому населеному пункті. Так, що пропоную нашим політикам подумати про те, щоб саме вибрати капітуляцію Російської Федерації місце народження нашого героя України Степана Андрійовича, адже він наш батько. Так що чекаємо, донатьмо, підтримуємо ЗСУ та не панікуємо. Слава Україні!